Щось я не бачу ніякого привида.
Дівчина сказала, що привид з'являється іноді уночі. Дивно, що їх такі речі не дивують.
Місцеві жильці дуже забобонні, на мій погляд. Треба буде зробити закляття для цього будинку, як у Влада, щоб ніхто із вампірів, окрім нас, не зміг сюди зайти.
Добре. Ми тобі для цього потрібні.
Ні, я просто внесу вас у закляття.
Що?
Це складно пояснити.
Гаразд, ми тоді подивимось, що там на горі. Що з тобою?
Ти бачиш привида?
Ні. Здається, я пригадую це місце.
Мені потрібно знайти саме Сегі. Хьон – це всього лише комбінація, яку я зможу повторити. Його вбити.
Сегі тобі цього не пробачить.
Знайду їх, знайду і книгу. А за її допомогою зітру йому пам'ять. І ще мені потрібні зневірені люди. Я все, закляття готово.
Швидко ти. Дживон, я знайшов у тій книзі закляття, яке дозволяє стерти пам'ять вампіру, у дужках було написано вампарде. Хто такі вампарде?
Це демони. Є багато різних демонів, але саме за допомогою вампарда чорні маги створили вампірів.
Демони є у нашому світі.
Так, але їх дуже мало тут. У них є свій власний світ.
Чим вампарди відрізняються від нас?
Вони сильніші, а ще вони не бояться сонячного світла, враховуючи те, що ми також, то можна припустити, що Влад створив вас за допомогою крові вампарда. І нащо йому це? Певно, він хоче стати демоном.